Що таке прийняття було для мене? Типу, навчитися приймати життя таким, яким воно є. Приймати себе таким, яким я є. Ну, якби звучить зрозуміло начебто. Навіть дійшло, що це все через довіру відбувається, чи воно одночасно відбувається, не суть. Однак у всьому цьому в мене був якби фокус такий на, ну, як задача, як рубіж, типу, як прийняти негатив. От щось трапляється негативне, а я кажу про прийняття. Як приймати щось негативне. І це якби був такий бар'єр для мене, який я по-всякому намагався подолати. Врешті мені це вдалося, або <laughs> майже вдалося, коли я побачив, відчув оцей стан довіри. І такий собі, ну окей, так, є речі, яких я, наприклад, боюся, які мене тригерять, так, лякають, десь підсвідомо, або вже і свідомість проривається. І я їх приймаю, типу, приймаю, тому що я йду в довіру. Але тут же ж собі задався питанням, <clears throat> а чому я фокусуюся саме на негативних речах? Зрозуміло, чому фокусуюсь. Фіксуюсь навіть. Тому що страх. Страх мене якби на цьому фокусує увагу. Вірніше, я би сказав навіть так, що страх відводить увагу від цього, але я, фокусуючись на страху, щоб, так сказати, ну, якби очистити себе від нього, зняти цей страх, я фокусуюсь на цьому негативі і якби в довірі, прийнятті намагаюся прийняти, що воно, ну ось є воно таке, треба його якось приймати. Це непросто. Тому що є речі, очевидно, болючі, очевидно, неприємні. І приймати це не означає, що, типу, ой, там, як воно мені гарно тепер. Ні, приймати це приймати, що воно є. І саме головне, щоб воно не обмежувало тебе. Однак, хожу кругами.
Я зараз про те, що це прийняття, коли ти проходиш цей бар'єр прийняття чогось там умовно негативного, то в принципі за тим бар'єром не тільки ж негатив. Прийняття – це також і про позитив. Прийняття – це взагалі про потік. Чому є неприйняття? Це умовні якби бар'єри, які ми виставляємо навколо себе, щоб, не дай Бог, там щось не трапилось. І починаємо блокувати себе від якихось зовнішніх впливів, тому що а раптом що. Але там же ж і якби <laughs> не тільки негатив. І взагалі там негатив як такий, ну звісно, можна знайти де хоч цей негатив. Але там же ж і позитив, там же ж і є це нове життя. От те нове краще життя, якого всі прагнуть, <laughs> в яке всі хочуть перейти із тут і зараз, не усвідомлюючи, що воно от уже зараз і тут. Однак прийняти цей негатив, це означає ще також бонусом і позитив, або навпаки. Коротше, неприйняття, воно блокує тебе взагалі від потоку життя. А життя – це ж і є той сенс, заради чого ми всі тут. Ой, як ж так коротше можна було це все сказати. <clears throat> Коротше, я відчув, що за прийняттям і взагалі саме прийняття, довіра, воно відкриває двері не просто до себе, не просто я починаю приймати все таким, як є, а фактично я відкриваю двері якби в те життя, яке насправді я хочу. Тому що життя насправді складається так, як ми хочемо. Питання, наскільки ми це усвідомлюємо. От і неприйняття – це ж несвідомий процес блокування життя. Він несвідомий, тому що свідомо хтось скаже, скажи мені раніше там, я блокую своє життя. Я скажу, та йди ти. Про що ти говориш? Як я можу блокувати своє життя? Тому що не приймаєш. Не приймаю, блокую, обмежую там від там соломки настелить, там то, там сьо, там якісь бар'єри, там загорожі, щоб якийсь звір там не прорвався непоміченим.
І все. І ти якби сам себе замикаєш в клітці. Так, в цю клітку мало що, мало який звір до тебе добереться. Так, правда, і життя саме теж в цю клітку обмежене цією кліткою. От в чому фокус. І саме прийняття через довіру, воно також відкриває двері до життя. Життя такого, ще раз повторюсь собі, такого, як я хочу. Свідомо чи несвідомо. Тобто життя проявляється так, як я хочу. І це вже теж питання довіри. Тут включаються страхи, а раптом щось станеться. Що ж ти закрий двері? Ти що? Зараз знову якісь звірі набіжать. Ну ось. Це саме воно. Саме воно, оцей рубіж, бар'єр, який рука так тягнеться відкрити двері, а страх каже закривай. Рука тягнеться відкрить, страх каже закрий. Тільки через довіру можна, хотів сказати, перемогти. Ну, але це така як боротьба, і там якась є умовна перемога, але це я все-таки не про те, не про боротьбу. Просто через довіру можна відкрити ці двері. І це є позиція сили. Не здача, типу, ну все, я жертва, відкривайте двері, хто там, що там, що буде, я не винуватий. Це все цей ідіот, який включив режим довіри і відкрив двері. Всім заходи, не бойся. Оце режим жертви. Коли немає довіри, але коли ти відкриваєш ці двері свідомо, не хтось відкриває, тому що в жертві ти не відкриєш двері. В жертві тебе можуть змусити відкрити двері. Тобто якийсь більший страх діє, і ти відкриваєш ці двері, який якби задавлює, перебиває ті страхи, які не давали відкрити ці двері. Коли ти йдеш в довіру до себе, кажеш ні, я не хочу боятися, Я собі довіряю, йдеш у це відчуття, єднання з собою і відкриваєш ці двері від цієї клітки, в якій жив, то це зовсім вже не жертва. Знову повторюсь, це позиція сили, і сили тут треба немало, щоб, скажімо так, не боятися стати жертвою. Ой, тут мені ще хочеться розібратися детальніше з цим, тому що мене от воно тако кидає то туди, то сюди, по сприйнятті. Ну, навіть не в сприйнятті, в поясненні. Я ще словами пояснити це якось не витягнув ще це все з себе. Але суть в тому, що через прийняття і страху, і всього-всього, що може трапитися, ти також приймаєш і життя, і радість. Тому що ці двері клітки закривають тебе від усього. Власне, від життя. А добро це чи зло, це вже позиція сприйняття, і вона визначається вже оцими страхами, цим досвідом, неприйнятим, непропрацьованим досвідом, який сидить як програми і тобі і вчить насправді. Вчить, щоб звернути, щоб проявити себе. Кожен страх хоче максимально себе проявити, щоб, так сказати, предстати перед ясні очі, і щоб я його побачив і прийняв. І з вдячністю подякувавши за службу, <laughs> так би мовити. Тому що це так і є. Це же страх, це охоронець, охороняв по моїй потребі. В якийсь момент я не справився з ситуацією, з'явився страх. Він сказав, ну, не справляєшся поки що. Ось тобі замок висить, все, сюди не ходи. Коли зможеш, приходь. Але я ось тут, я буду постійно про себе нагадувати. Як цікаво воно іде, прям. І так страх про себе постійно нагадує. Але Тут же ж питання наважитись, піти в страх. Як ти підеш в страх? Ну, тільки через довіру. А це вже тоді, коли в тобі є сила піти в цей страх. Піти в страх – це довіра, це сила, це вже рівень виходу із цього всього. Закриття цього досвіду, цих досвідів, які ці страхи оберігають від передчасного потрапляння знову в ці неприємні ситуації. Ну ось. Можна якби з кожним по черзі розбиратися, кожну ситуацію, але їх стільки. Їх стільки і якось воно може і цікаво, але зрештою через довіру вони просто всі разом. Отак просто їм сказати. Я всім дякую, всі вільні. Тепер я довіряю собі. Ну ось так, хочеться так сказати. Верніше не сказати, відчути. Сказати я вже сказав. А от відчути цей стан довіри. І оце, що я сьогодні відчув, що це не тільки про страх. Довіра не тільки про страх. Довіра відкриває двері в життя. Те життя, від якого я заховався насправді. Так кожен по-своєму ховається. Ну так тому що страх так працює, оберігає нас. І коли їх накопичується багато, то фактично вже сам потік життя вже не може прорватися, вже якимись такими шляхами до нас ці потоки заходять, сочаться, замість того, щоб пливти широкою течією. Ну ось. Пощупайте оцей стан. Стан, коли ви відкриваєте двері, впускаєте це життя, і там не тільки щось страшне, бо більшість цих ситуацій, насправді ми вже готові Ми вже можемо з ними справитись. Цей страх вже відпрацював своє. Він лише чекає цього, так би став, нашого підпису, штампу, типу, <laughs> пост здав, пост прийняв і до побачення. І там не тільки страхи, а там за цими страхами саме життя. Саме життя з усіма його, насправді, з усіма тим. А що таке життя? Відображення нас самих. Тобто, як ми налаштовані, які наші наміри, яка наша вібрація. Те, в принципі, так ми життя, цей потік і сприймаємо. Тому що це насправді це є наші бажання. Ці наші вібрації, ці наші наміри, це що? Оцей наш фокус уваги на чомусь. Це що? Це те, що нам цікаво, це те, що ми хочемо. Навіть якщо не хочемо, а ми туди фокусуємо увагу, це страх наш фокусує туди увагу, каже, подивись, бляха-муха, я вже задовбався тут, я хочу вже на відпочинок. <laughs> Тому все, куди ми звертаємо увагу, нам потрібно або відпустити, або прийняти, або просто сказати, подивитись, типу, так, ні. <laughs> Або сказати ні. Це наше право. І в даному випадку ні, це не є неприйняття, це є вибір. Неприйняття – це коли ти ігноруєш. В сенсі, а от зараз, зараз. Ну, а власне, неприйняття в даному контексті – це вибір, коли я, наприклад, не хочу з чимось взаємодіяти або не обираю якийсь інший шлях, а цей шлях не приймаю. Ну, це вже слова, словесні ці слова не все можуть передати, тому що є неприйняття від страху, від блоку, а є неприйняття як вибір. Типу, я це не приймаю в своє життя. Чому? Та тому що знаю, наприклад, куди воно веде. Це страх. Зрештою, можливо, десь там і страх підказує. Але він не блокує. Він стоїть і так, як помічник каже, лажа, <laughs> не ведись. Пам'ятаєш? І таке відчуття, таке, я думаю, о, точно, точно. Ця дорога, оця пропозиція, це воно ото звідти фонить. Ні, не хочу я. Оце коли вже цей страх, як досвід, <clears throat> підказує, звідки воно. Не блокує, типу, ні-ні-ні, я не знаю, що це, я просто, я туди не хочу.
От коли є блок, тоді страх настільки сильний, і він потребує енергії, щоб блокувати. Прям блокувати і відводити увагу від цього напрямку. І в той же час він хоче звільнення. Кожен страх хоче звільнення, звільнитися. Цікава така дилема виходить. З однієї сторони він блокує, тому що робота така <laughs> охороняє. Але ж блокує він потік енергії. Ну просто більшість ситуацій, вони це можна порівняти з дитячими страхами, дитячими травмами. Що в дитинстві нам було страшно, ми наставили купу блоків, у нас купа охоронців, охороняють ці страхи, нас оберігають, відводять від цих неприємних досвідів, спогадів. І в той же час просто блокують потоки нашої енергії. Ну, розблокувавши себе, ми отримуємо цю енергію. Для цього і треба йти в страх. Так, щось я вже закрутив. Сонце сідає. Я вже накрутив стільки, ходжу кругами. Хочу повернутися. Мені щось лінь записувати на камеру, хочеться у відчуття. Тому такий фінал на сьогодні. Я не знаю, чи буду викладати це відео. Дуже вже розмазане, таке, як я себе зараз почуваю, відчуваю. Ну, але якщо буду сам слухати, то фіксую на фіналі, що я вловив цей момент, що прийняття це також, це не тільки про неприємні речі. Прийняття неприємного, умовно, це такий бар'єр, за яким власне життя з усіма його і приємностями також. Ось про це я сьогодні розказую. Ну, а далі буде.